Новіші, з примусовою гідравлікою, з циліндрами. Також є от топ Ловола вже з виносним рычагом управління, з задньою навіскою, вже собі спокійненько сам і щепитись, розщепитися, вже ніякої допомоги не треба, не треба відкривати заднє окошко і тому подобне. Також якось отак. Також маємо лінійку велику для любителів МТЗ Білорусь. Той, хто хоче собі такого тракторця придбати, можемо дати контакти, з ким зв'язатися. Якби є 892 і 92.1 і 952.3. От. Ця лінійка, вони плюс-мінус всі однакові. Що <laughs> передній міст скрізь однаковий, відрізняється просто резиною.